Добрий день, шановні садівники. З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». <clears throat> Дивіться, сьогодні відео. Ми будемо в сьогоднішньому відео розмовляти про українських виробників. В одному із своїх попередніх відео я говорив, що в Україні для мене наш виробник ділиться на дві категорії, як насіння. От є однорічне насіння, є багаторічне. Багаторічного у нас на пальцях можна порахувати, їх всього 4 для мене, а от однорічних дуже багато. Ну, в двох словах, однорічні – це ті, які виходять за один рік, питаються набити кармани <laughs> не за счет результату, а за счет вас і тікають з ринку. А багаторічні – це ті люди, які працюють на ваш результат. Сьогодні ми проговоримо про українську компанію виробника засобів захисту рослин і добрив, компанію «Сімейний Сад». От для мене ця компанія багаторічна, іменно з торговою маркою «Сімейний Сад», хоча я з ними знайомий дуже давно. Вони вже на ринку були під другою торговою маркою ще в прошлі роки. Ви знаєте, колись, я пам'ятаю, коли ми займалися ЗЗРами, то українські виробники, вони дуже любили боротися з колорадським жуком. Ну і боротися один з одним. Тобто наші українські фірми вважали, що самий злий у них такий шкідник – це жук колорадський. Вони проти нього придумали 80% своєї лінійки препаратів. Там, ну, практично на імідаклоприді було стільки препаратів, вони тільки там дози додавали, назви називали, до щось до нього додавали. Ну, боролися вони один з одним із жуком, і ви знаєте, <laughs> переміг жук, бо він адаптацію до любого діючого речовини придумає, резистентність в нього дуже серйозна. От, тому тоді переміг жук і, мабуть, ринок фуфломіцинів, бо їх стільки було, ці підвальщики так заробляли. Ну, це риторика. З 2013 року появилась торгова марка, от, дивіться, «Сімейний Сад». Ця фірма для мене зараз є номер один як виробник засобів захисту рослин, іменно як український виробник. Чому? Ну, об'ясню. Вони, в принципі, в них і інновації, і підхід в даний момент з кожним роком вони тільки нарощують. Тому вони працюють дійсно на результат. І сьогодні я познайомлю дуже коротко з їхньою лінійкою, ви зрозумієте, чому вони для мене іменно багаторічна, нормальна, така чудова структура. Значить, по сімейному саду. Давайте почнемо з їхніх інсектицидів. Що я хочу сказати? Помните, ну, я так, наприклад, коли я звернув на них увагу, коли всі почали бігати і шукати на нашому українському ринку препарат з Теппекі. Розумієте, коли люди шукають Теппекі, вони роблять прецедент для того, щоб ті фуфломіцинщики або підвальщики, які побачили, що є великий спрос на такі препарати, вони почали їх виробляти в любих фасовках, в любій кількості, і незрозуміло, що там буде насипано. Тому Теппекі вони шукали, їм підсовували різне не теппекі і теппекі, хтось мав результат, хтось не мав, ну це була дурня. І тут раз виходить від сімейного саду препарат отакий от Темпо. Вони вмісто 2,8 грам дають збільшену дозу 3 грами, і тоді я зразу звернув на них увагу, бо, розумієте, в них така ж, видно, алергія, як і в мене, на оцей ринок чорних підробок і на цих людей, які за счет вас наживаються. Випустили воно Темпо, все було зрозуміло, тут є чітка доза, є оригінальний препарат, збільшена доза 3 грами, вона повинна працювати. Тому я тоді звернув на них увагу і зрозумів, що з цією фірмою нам якось, ну, разом потрібно працювати і боротися з деякими речами. Так от, Темпо – це аналог Теппекі, 3 грами на 10 літрів води. Він працює по білокрилкам, його випускали. От. Працює чи ні, не знаю, але по попелиці я ним працював, мені сподобалося. Особливо по червоній кров'яній попелиці він чудово в мене спрацював. Тому ось з цим препаратом в мене почало знайомство і йдемо далі по їхній лінійці. Значить, препарат Ардіс. Він також появився в них недавно. Ардіс. Чому я хочу на нього звернути увагу? Це препарат по типу Моспілана. Це Моспілан, одна з них діюча речовина, але добавлений ще сильний піретроїд біфентрин. Він був в Цезарі, він був в Талстарі, він був в таких серйозних препаратах. І от, поєднаючи два таких діючих речовини, вони також взяли дуже широкий спектр шкідників, в тому числі і трипса, і в тому числі білокрилку. З нормальним прилипачем Ардіс працює на капусті, ми провіряли. Теж дуже чудово. Недорогий, дешевий, дієвий, хороший інсектицид. Далі, от той же підход, препарат Синерит. Синерит, він є в 100 мл бутилочці, от він Синерит, і препарат Синерит 4 мл. Це, як я його називаю, ну, скажімо так, актара в маслі. Ну, актара є суха, і вона в основному, а от жидкої актари ви на ринку не знайдете в мілкій фасовці. А Сімейний сад випустив актару в маслі, і зрозуміло зразу, що вона закріплюється на таких ну, рослинках, як хвоя, як, можливо, там капуста. Розумієте, вона не змивається практично, вона гарно впитується і працює. Тому це для мене було теж, знаєте, відкриття від сімейного саду. От молодці, зробили актару в маслі, і зараз по лубоєдам, по другим шкідникам працює Синерит чудово. 4 мл, гарна доза, ви спокійно з ним можете працювати. Далі, прекрасний акарицид по кліщам Міральд. Ми ним працювали вже не один рік. Дія є, діє на всі стадії кліща, прекрасно його забирає. Контактний, хороший прилипач, і з Міральдом ви по кліщу рішите любі проблеми. Тобто, як бачите, от пару препаратів, нормальний підход, вони працюють дуже добре. Дивіться, в цьому році вони так же, як з Теппекі, мене здивували Сігнумом. Я вже вам говорив, всі знов бігають, шукають Сігнум, підробщики знов вам фасують, впарять всяке фуфло, а може я не знаю, що вони там роблять. І тут же швидко реагує фірма «Сімейний сад», випускає Спектр, ми вже про нього говорили. Це той же Сігнум, тільки в їхньому виконанні.
Я ще не пробував, в цьому році попробуємо. Надіюсь, все буде так, як завжди, чудово, і все буде прекрасно. От знову алергія на підробщиків і чудова реакція, бистро. Держать нос по вітру. Випустили спектр. Це боскалід і піраклостробін, дві діючі речовини, дві різні групи. В синергетиці вони будуть прекрасно працювати по десь 10-15 днів захисний термін дії, і вони будуть давати вам проходити весь оцей період цвітіння. Це всі кісточкові по-любому і максимальні їхні ці ранні захворювання, особливо моніліоз, який вам дуже дошкуляє. Дивіться далі. Препарат «Мідний щит», от навіть в такому виразі вони зробили, для ранньовесняної обробки написали «Мідний щит». Розумієте, я колись раніше теж дуже розумів, що коли йде захворювання, дуже важливо зробити йому стоп-ефект за счет міді. І такої міді, щоб вона виділяла швидко іони міді і працювала. От мідний щит, в ньому якраз дві діючих речовини. У нього хлорокис міді почти 400 грам на літр і цимоксаніл. От дивіться, який чудовий препарат. Ви хлорокисом міді стоп-ефект зробили. Поки йде стоп-ефект по міді, заходить цимоксаніл, йде потім системне лікування. Тобто двохкомпонентний контактно-системний препарат на ранню весну можете застосовувати і періодично по вегетації з ним працювати. Старий добрий препарат фундазол, він є в маленьких пакетах 10-грамових, а ця баночка 200 грам. Як від нього можна відказатися? Він дійсно чудово працює по кореневим гнилим, це теж від сімейного саду. Дивіться, прекрасний препарат Парацельс. Парацельс, якщо ви знаєте, є такий в фермерській фасовці препарат Імпакт із серії Імпакт і Імпакт Т особливо. Вони дуже гарно, вони королі по ржавчинам. От це Парацельс. Парацельс ваш буде боротися прекрасно з ржавчиною. Вони його випустили в сімейному саду. І ви знаєте, в мілкій фасовці ви не знайдете аналогів цього препарату, бо по ржавчині в нас дуже мало. Ржавчина, п'ятнистості – це Парацельс. Дуже чудовий препарат Сальто. Ми знаємо Топсін. Топсін – це сухий препарат в двох фасовках. Виходить препарат Сальто, тіофанат метил, 500 грам на літр. Прекрасний препарат в дуже в активній формі. Це концентрат, наскільки я знаю, концентрат суспензії. І він буде чудово працювати по всім мучнистим, борошнистим пероноспорозам. Він буде прекрасно працювати по плодовим гнилям. Бачите, по лінійці фунгіцидів, ну, практично вони максимально закривають все. Тобто я маю в виду, що колорадський жук тут уже не при чому. Вони стараються закрити всі ваші сад. Зараз ми проговоримо ще й про газони, про хвою ми вже говорили, там є от по хвої. Давайте тоді перейдемо до гербіцидів. У них дуже гарна лінійка гербіцидів. Ну, помімо того, що є сплошні гербіциди, такі як Напалм і Напалм Форте, різниця Напалм у нього Діюча речовина там іде по напалму калієва, тобто ізопропіламінна сіль 480 грам на літр в напалмі, а напалм Форте він посилений. Він дуже похожий мені на Roundup монсантовський, Roundup Max. У нього йде 550 грам калієвої сілі гліфосату. Він більш сильніший, ну він трошки дорожчий. Ну це так. Напалми практично з препаратом їхнім мачо, з прилипачем, випалюють дійсно як напалми. Провіряли, працюють чудово. Ціна, якість, тут все чітко соответствує. Більше того, мачо – це препарат на спиртовій основі. Він ще допомагає розрушати восковий наліт любого бур'яна, і з цим разом гербіциди працюють дуже швидко. Теж такий же чудовий підход, як і потрібно. Дивіться, препарати такі, як Double Try, це ґрунтовий гербіцид. Люба бахча, любі овочі, все, що ви висаджуєте, ви висадили овочі, обробили ґрунтовим гербіцидом, або як називаю його, екранним. Бур'яни пробують пробивати, не можуть пробити цей екран, залишається під землею, і ви на чистенькому собі городі вирощуєте всі ваші культури. Такого ж типу препарат Матар. У них є Матар 100 мл, це Зенкор, якщо ви знаєте, він по пасльоновим працює, ну, тобто по картошці, по томатам в основному, але дуже великий спектр бур'янів забирає. Дивіться, по газонам чудове рішення Декамба Форте і Примус. От два препарати з різними діючими речовинами. Декамба трошки схожа на Діален, але дуже посилена форма, набагато активніша. Примус, добавлена нова діюча речовина, як по мені будемо з декамбою вже працювали, з примусом в цьому році почнемо. Я думаю, бур'яни на газонах – це теж така нашість, яку ви можете цими препаратами рішити. Тобто є в маленькій фасовці, ось декамба, покажу, така не на соточку, грубо, там невеличка. І є 100 мл, є півлітрових. Препарати Харума. Це препарати, вийшов в цьому році маленький 25 мл, ось він в мене в руках Харума, а 100 мл ми вже з ним працювали. По злаковим бур'янам працює взагалі чудово. Забирає хорошо злакові бур'яни в садках, на хвойних рослинах, на помідорах, на пасльоновій групі, де угодно. Злаки, бур'яни злаки забирає дуже хорошо, дуже чудово. Тому це ми там по такому, це по хімічному спектру ми пройшли. Ви бачите, що вони молодці в цьому плані. От, а в плані добрив, от в них теж чудові підходи. Наприклад, всі помните, ну, теж бігають, шукають квасци алюмінієві, якусь кислоту залити, хочуть підкислити, бо гортензія в них не яскрава. А от Сімейний сад рішив і випустив гортензію яскраву. Чудовий препарат для того, щоб держати колір. Це помімо цього, що в них ще є і живлення для гортензії. В лінійці супердобрива в них є 20 грам супердобрива, 20-грамові пакети і 10-грамові. Є от такого плану пакети для, от, наприклад, в них є для орхідей, у них є Укорінювач на основі з великою кількістю фосфора. Тому ця серія в них дуже непогана. Серія 250 грам, наприклад, ми з нею теж працюємо. Це, наприклад, для лохини водорозчинні добрива і полив, і оприскування. Серія супердобрива в гранулах. О, ми вже не раз вам показував. Є, наприклад, для лохини мінеральний комплексний добрива кілограмової упаковки. Дивлячись по гранулі, вон в віконечці, я зразу бачу, що тут дуже чудова гранула європейської якості, мінерально-комплексна серія з підкисленням за счет сірки, скоріше всього, магнолія, рододендрон, гортензії, азалії. Тому підхід цієї компанії мені дуже подобається. Вони беруть якісну, дуже якісну продукцію. Вам її дають для того, щоб ви отримали результат. Дивіться, я ще не знайомий з продукцією, але в них є нові такі речі, як серія «Крапля життя». От такого плану. Дам в уголочку такий чудовий англійський символ. Можливо, це європейська якість, дай Бог. Но я все передивився по складам. Мені дуже подобається. Я ще не пробував. Тому запрошую вас і разом зі мною цей сезон пробувати продукти сімейного саду. Гарантую, ви получите результат. Тут є і імунітет до холоду, різні, тут є активний ріст по фруктовим позиціям, по овочним позиціям. Прекрасний, наприклад, от вітамінний ріст, вони дають багато мікроелементів. Дуже рясне цвітіння, в момент цвітіння там є все для того, щоб цвісти, зав'язуватись і держати зав'язь. Є імунітет до спеки, що зараз дуже важливо, бо ви знаєте, що у нас зі спеку робиться. Тобто лінійка прекрасна, крапля життя. Тому, я думаю, вам було пізнавально, скажімо так. Рекомендую працювати з компанією «Сімейний сад». І дякую вам, компанія «Сімейний сад», що ви переживаєте за результат, а не за те, як когось там перемогти, якогось колорадського жука. Нам потрібен результат на всіх ділянках, і на овочах, і в плодовому саду, і у всьому. Результат, я думаю, буде. А якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь, діліться з ним і заказуйте в нас препарати на Аналіт-Агро.com.ua. Вони всі оригінальні і консультації пишіть в коментарях, я буду вам допомагати. Дякую, до побачення.